Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – числова рівність і числова нерівність. Повторимо вивчений матеріал, пограючи з вами у гру «Фокусник». Отже, на столі заховано 10 кубиків. Під першим капелюшком їх є 4, то скільки під другим? 6. Заховано також 10. Під першим є 5, то під другим 5. Знову 10. Під першим немає жодного, то скільки під другим? 10. А тепер доповнимо записи. 2 більше 1. 3. А справа ми бачимо скільки світлофорів? 2. 3 більше. Зліва ми бачимо 2 вогника на світлофорах, а справа 3. 2 менше 3. На наступному малюнку справа 3, зліва також 3. Отже, знак. Сьогодні ми ознайомимося із поняттям рівність і нерівність. Навчимося читати та записувати рівності і нерівності. Розгляньте малюнки та записи до них. У нас є 3 метелика та 3 бабки. Так, або ви знаєте їх як стрекоза. Рівність – це буде 3 дорівнює 3. Тепер у нас є 4 сонечка та 3 бджілки. 4 більше 3. Отже, рівність – це коли знак дорівнює, рівні, а нерівність – це коли одне більше за інше або інше менше за інше. 3 жабки, прискакала четверта. 4 курочки. Отже, 3 плюс 1 дорівнює 4. Тут 4 і 4 курочки. Знак буде дорівнює. У нас було 3 лисички, одна лисичка пішла. Було 4 лисички, одна пішла. Отже, 4 мінус 1 дорівнює 3 і 4 їжачка. 3 менше 4. Дорівнює – це знак рівності. Більше або менше – це є знаки нерівності. Працюємо за підручником. Сторінка 119, завдання номер 2. Потрібно нам спочатку рівності назвати, а потім нерівності. 4 дорівнює 6 мінус 2. 8 дорівнює 8.
2 плюс 1 дорівнює 3. 3 дорівнює 3. Тепер можемо назвати і нерівності. 2 більше 2. 5 плюс 1 буде 6. 6 менше 7. 4 більше, ніж 4 мінус 4 дорівнює 0. 4 більше 0. Наступне завдання номер 3. Робота така. Нам потрібно з вами доповнити речення. 4 плюс 1 дорівнює 5. Отже, 5 дорівнює 5. Ця рівність істина або правильна, тому що 4 плюс 1 дійсно дорівнює 5. Істина або правильна. 4 мінус 1 дорівнює 3, а 3 більше 2. Ця рівність хибна або неправильна. Отже, сьогодні у нас з вами з'являються нові слова. Істина – правильна, хибна – неправильна. Запам'ятайте їх. 2 плюс 1 дорівнює 3. 3 менше 5. Ця нерівність істина або правильна, тому що 2 плюс 1 дорівнює 3, а 3 дійсно менше, ніж 5. Ми називаємо її вже нерівність. Ми пам'ятаємо, що рівність у нас, коли знак дорівнює. Коли знака більше-менше, це є нерівність. Далі 2 мінус 1 дорівнює 1. 1 вказано більше 2. Ця рівність хибна або неправильна. Чому? Тому що 1 менше 2. Згадуємо, як же ж ви повинні сидіти за партою. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі. Спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину. Переходимо до завдання на сторіночці 120. Знайди правильні рівності і запиши їх. Перевіряємо з вами, які рівності є правильні. 3 плюс 3 дорівнює 9. Правильні? Ні, тому що 3 плюс 3 буде 6. Можемо її закреслити. 7 плюс 0 дорівнює 7. Правильно. Запишемо пізніше. 5 дорівнює 4 плюс 1.
5 дорівнює 4 плюс 1, адже 4 плюс 1 є дійсно 5. 2 плюс 4 дорівнює 6. Підходить правильно. 8 мінус 6 дорівнює 1. Неправильно, тому що 8 мінус 6 дорівнює 2. І 6 дорівнює 10 мінус 3. 10 мінус 3 дорівнює 7. Отже, теж рівність неправильна. Записуємо з вами лише три рівності. Відкривайте свої зошити, записуйте. Можете поставити відео на паузу і записати. А тепер потрібно знайти правильні нерівності. 5 більше 4. Правильно. 6 плюс 1 дорівнює 7, а 7 не менше 6, а більше. Неправильно. 0 плюс 1 дорівнює 1. 9 мінус 7 дорівнює 2. 1 менше 2. Правильно. 9 менше 8. Неправильно. 8 мінус 7 дорівнює 1. 1 більше 0. Правильно. 5 плюс 5 дорівнює 10. 10 мінус 0 дорівнює 10. Повинен бути знак дорівнює, а у нас більше. Отже, у нас є три правильних нерівності. Записуйте їх. Друкований зошит сторінка. Яка нерівність пропущена? 7 більше 6, 6 більше 5, 5 більше 4, 3 більше 2, 2 більше одиниці. То яка ж пропущена? Давайте порахуємо з вами так. 7, 6, 5, 4. Отже, пропустили 4 більше 3. Допиши дві наступні рівності. 5 плюс 5 дорівнює 10. 6 плюс 4 дорівнює 10. 7 плюс 3 дорівнює 10. Що ж ми далі будемо писати? 8 плюс 2 дорівнює 10.
9 плюс 1 дорівнює 10. Знайди хибні рівності, закресли знак дорівнює за зразком. 1 плюс 0 дорівнює 10. Хибна. 5 дорівнює 8 мінус 2. 8 мінус 2 дорівнює 6. Хибна. 4 плюс 2 дорівнює 6. Істина. 5 мінус 4 дорівнює 1. Істина. 7 дорівнює 7 плюс 0 дорівнює 7. Також істина. Продовжуємо роботу з підручником. Сторіночка 120, завдання 6. Жабенята стрибали через калюжі. Перше жабеня перестрибнуло 8 калюж, а друге 5 калюж. Наскільки більше калюж перестрибнуло перше жабеня, ніж друге? Перше 8, друге 5. З'являється наша стрілочка, наскільки більше. Яка буде дія? Віднімання. 8 мінус 5 дорівнює 3. 3 калюжі. Отже, на 3 калюжі більше перестрибнуло перше жабеня. Так, у нас з'явилися звірятка. Тепер слухаємо завдання. Білочка стоїть п'ятою в черзі. Дивимось, є п'ята. За морозивом, за нею ховрашок, а за ховрашком зайчик. Котрий за порядком у черзі зайчик? Все. Знайдіть хибні вирази. 4 мінус 2 дорівнює 6. Хибний. 1 плюс 0 дорівнює 10. Хибний. 5 дорівнює 8 мінус 2. Хибний. 4 плюс 2 дорівнює 6. Істинний. 5 мінус 4 дорівнює 1. Істинний. І 7 дорівнює 7 плюс 0. Чого ви навчилися на уроці? Як називається кожен із цих записів? 6 менше 4. Ми знаємо, що 6 більше 4. Отже, це хибна нерівність. 5 більше 2. Дійсно так, це є істинна нерівність. 3 плюс 4 дорівнює 9. 3 плюс 4 дорівнює 7. Отже, це хибна рівність. 10 дорівнює 5 плюс 5. Істинна рівність.
На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона.